Ми, учні третьої школи, зібрали кошти і пофарбували могилу січових стрільців, яка знаходиться на вулиці Шевченка.
На решту коштів ми звернулися у штаб цивільної самооборони та автомайдану, щоб купити 4 бронежилета.
Один із таких бронежилетів ми надаємо Андрію Степановичу Луцаку.
Дякую. Я вдячний, що є в нас в Самборі такі патріоти, які допомагають нашій армії. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава!